Всім привіт! Сьогодні в нас 19 листопада. Це наша дача. Ми її сьогодні закриваємо вже на зиму. Зачиняємо. Так. Такий в нас виноград. Така в нас верандочка. Такий в нас будиночок. Тут у нас малинка росте. Це у нас сарайчик прибудований тут у будиночка. Бачите, ще смородина йошта не облетіла ще навіть. Ось такі у нас такі грядочки. Вже чесничок он видно, проріс трошечки. Досить такий вітер холодний сьогодні, але тим не менше ми змогли зробити те, що планували. Дача знаходиться Хаджибеївський лиман поряд з нами тут. Якщо зараз його трошечки видно, то покажу вам. А вон там він, аж в кінці, в кінці вулиці. Трішечки видно. Це в мене тут розарій. Ну, я планую в наступному році вже його оновити, тому що він вже так вже починає багато, багато дуже в мене пропало. Була повністю ця вся клумба в розах. Лишилися тільки фотографії. Це грядочка, там помідори ми вирощуємо. Це в нас тут виноград каберне винний. Це білий, але він щось так не дуже родить в нас. Це вже закутали на зиму вже інжир.
Яблунька ще не облетіла, дуже смачні яблуки, зимня яблуня. Дуже-дуже смачна. Смачні яблука. Тут ми вирощуємо огірки. Ну, в наступному році літом вже зроблю відеоекскурсію, покажу вам всім. Вишня, як там у пісні, росте черешня в мами на городі, так? Ось у нас теж є черешні. Вона досить молода. Ну, і ще в нас є коптильня, в якій ми копчимо рибу, пійману з лиманів Хаджибеївському пеленгаски. І ми там коптимо. Теж колись покажу, як це робиться. Виходить дуже-дуже-дуже-дуже смачна риба. Дуже-дуже смачна. Оновлюємо сад, посадили нові насадження, деревця. Так що я вам хочу сказати, все ж таки, не дивлячись на ті реалії, в яких ми з вами живемо, доводиться так, але тим не менше радіємо. Сьогодні погода досить така теж непогана, я би сказав би. Так, вітер дуже такий пронизуючий, холодний, але тим не менше, все ж таки життя чудове. Ми живемо, ми живі, і цьому вже радіємо. Є світло на дачі, так що все добре. Ну, до нових зустрічей, до нових відео. Більш будуть вони цікаві. Я відео не монтую. Вважаю, що якщо вже виходимо на такий рівень, якби самодіяльності, да, будемо говорити чесно, то якось і монтувати вже і не досить якось буде по відношенню до підписників та тих всіх вас, якось не досить буде добре. Тому до нових зустрічей. Відео буду поповнювати цікавими відео. Будуть далі відео стосуватися поїздки цікавої. Ну і яка то буде поїздка, побачите з нових відеороликів, відео нашого саме сьогоднішнього буття, життя у реальному часі. Ось.
Тому на все добре, бережіть себе та своїх близьких. LifeуКайф.